Будуючи нове життя. Цей колись щасливий сім'янин, який страждав на галюцинації та був зв'язаний поліцією та персоналом лікарні, несподівано отримав від Бога подарунок – міцну основу для власної тверезості, яка не підводила його ні в горі, ні в радості. Ми весь день працювали в полі, де складали сіно в тюки. Коли робота завершилася, хлопці принесли галун мускату. Я зробив кілька ковтків, бо хотів бути як вони, і за кілька хвилин уже відчував себе частиною їхньої компанії. А потім заснув під столом на подвір'ї, де моя мама годувала робітників. Мене знайшли, віднесли в ліжко, а наступного дня насварили. Мені тоді було шість років. Дитинство я провів на фермі своєї тітки й дядька. Вони виховували мене після розлучення моїх батьків. Батько забрав моїх двох братів і двох сестер, мене ж, наймолодшого, взяла бабуся, а коли їй стало важко, мене віддали на ферму. У той час наше життя зводилося до важкої роботи. Ми їли те, що вирощували самі, плюс трохи магазинних продуктів. У вісім років я вже самостійно керував плугом, запряжений кіньми. Удома та в нашій фермерській громаді ми спілкувалися лише іспанською. Коли я пішов до школи, мене змусили говорити англійською та сказали, що говорити іспанською погано. Я завжди відчував, що не такий розумний, як інші діти, і взагалі не такий хороший, як решта. На фермі я знав, що впораюся з будь-чим. У школі ж усе було зовсім інакше. У тринадцять років я вже був високим, сильним і виглядав старшим за свої роки. Тітка й дядько відправили мене в більше місто, жити в іншій родині та вчитися, сподіваючись, що це допоможе мені в майбутньому. Я почав товаришувати із вісімнадцятирічними хлопцями, і вони мене взяли на вечірку на Геловін. Зробивши перший ковток віскі з пляшки, яку ми передавали по колу, я ледь не задихнувся. Але коли настала моя черга вдруге, я вже думав, що це чудова річ. Завдяки алкоголю я відчував себе своїм у компанії. Неважливо, що мені було лише тринадцять, я почувався ровесником інших. Наприкінці вечора я знепритомнів у вбиральні, і один із моїх приятелів відніс мене додому. Коли мені було п'ятнадцять, я влітку збирав овочі, щоб підзаробити, і щовечора нишком пробирався в поле, щоб випити пива з іншими збирачами. Алкоголь давав мені сміливості розмовляти з дівчатами та ходити на танці. Це давало мені змогу насолоджуватися днем. Я був на рівні з іншими хлопцями, навіть якщо вони були старшими. Наступного літа під час канікул я почав працювати на будівництві разом із дорослими чоловіками. Увечері я ходив із ними до бару. Бармен ставив кухоль пива перед моїм сусідом, але вона призначалася мені. Я любив п'ятниці. У цей день видавали зарплату, і ми йшли кудись і напивалися.
На вихідних я почав пити міцні спиртні напої, щоб ходити на танці. Я товаришував із хлопцями, які пили так само, як і я. Ми скидалися на випивку на вечір. Оскільки я виглядав старшим, алкоголь купував я. До того ж я вмів заводити розмови з дівчатами. Серед приятелів я був важливою персоною, бо діставав випивку і знаходив дівчат. За два дні до Різдва я разом із товаришами-земляками їхав на основний курс військової підготовки. На передостанній зупинці ми зістрибнули з потяга та побігли в бар, щоб купити спиртне і відсвяткувати Різдво. Коли ми повернулися, нас попередили, що супроводжуючі викидають знайдені пляшки з вікон, тож ми швидко випили своє і сильно сп'яніли. Після основного курсу нас розподілили по різних базах. Я пив нечасто, бо хотів показувати гарні результати. Але кожного разу почавши, я не зупинявся, поки залишався алкоголь. Я не вмів сказати «мені більше не треба». Під час відпустки я одружився на молодій жінці з рідного міста. Через рік народилася наша старша донька. Незабаром після цього я, відслуживши у військово-повітряних силах, повернувся додому. Саме тоді все й почалося, адже я був героєм. Спочатку я пив тільки на вихідних, танцюючи зі своїми давніми друзями і їхніми молодими дружинами. Того року я потрапив у єдину автокатастрофу за весь час свого пияцтва. Я врізався в припарковану машину, і мій товариш просто відірвав її бампер під, від попередньої частини моєї машини, після чого ми поїхали далі. Наступного ранку ми переглянули місцеву газету в пошуках згадки про цей інцидент. Там його не було, і нас так і не притягнули до відповідальності. Така сама будівельна компанія, на яку я працював улітку під час навчання у школі, прийняла мене учнем столяра. Я був кмітливим і швидко все схоплював. Проте згодом я занадто багато про себе уявив і забув про все, що зробила для мене компанія. Я поскаржився начальству, що мені не заплатили обіцяних грошей, і мене звільнили. Я почав відвідувати вечірню школу механіків і знайшов роботу в місті. Саме тоді я почав справжнє пияцтво. У тих хлопців, із якими я працював, була традиція. Перед початком роботи вони обов'язково купували пляшку вина. Спочатку я не брав участі в розпиванні. Такий крутий хлопець, як я, не п'є вина. Але одного разу я вирішив випити з ними. Випив пару склянок, і мені це сподобалось. Наступні п'ять років я пив щодня. Зрештою, я отримав виробничу травму і мене відпустили додому на тиждень за умови, що я щодня з'являтимусь на роботі. Але я цього не робив, бо просто не міг. Я напивався щодня.
На четвертий день бос приїхав до мене, щоб дізнатися, що зі мною. Мене не було вдома, але перш ніж він поїхав, я п'яний повернувся. Бос промовчав, але наступного дня секретар профспілки сказав мені, що мене збираються звільнити. Тоді я поїхав в офіс і написав заяву про звільнення. За ці роки у нас із дружиною народилося ще три доньки. Мене переповнювали докори сумління, почуття провини та страх. Адже я залишався без роботи. Я розумів, що наробив багато помилок. Безробіття в той час не було. Я вважав, що проблема не в мені, а в простому невезінні. Я хапався за будь-яку роботу на будівництві, навіть у компаніях, які не входили до профспілки. Згодом у нас народився перший син, а через два роки другий. На той час до мене повернулася гордість, і я почав замислюватися, чому це я маю допомагати іншим людям заробляти гроші. Я вирішив стати підрядником і заробляти для себе. Здав іспит, отримав ліцензію, став пити трохи менше, і мій бізнес почав розвиватися успішно. Тому я почав пити більше. Я міг піти до бару, залишивши своїх працівників працювати самостійно. До третього року я проводив у барах увесь свій час. Я не міг закінчити ті замовлення, які отримав, і до того ж витратив усі гроші. Мій стан був жахливим. Я став закінченим алкоголіком, який у всьому звинувачував Бога та невезіння. Алкоголізм мене підірвав, я не зміг знову стати на ноги і тому втратив свій бізнес. Після цього я три роки перебивався випадковими заробітками. Два дні тут, три дні там. Мені насилу вдавалося зводити кінці з кінцями, хоча я мав забезпечувати свою велику родину. Грошей вдома постійно бракувало, і частину заробленого я пропивав. Дружина бурчала і сварилася, і мені хотілося втекти якнайдалі від усього цього. Я почав братися за роботу за межами міста. Одного разу працював прорабом в одній компанії. Не знаю, як нам вдавалося виконувати замовлення. Щоранку я мучився від похмілля. Робітникам доводилося чекати на мене. Опівдні я йшов в бар, щоб поправити здоров'я, а ввечері знову пив. Вдома були суцільні сварки, і я зрештою пішов із дому, щоб діти не бачили мене п'яним. Тепер, думав я, зможу пити по-справжньому. Дружина почала отримувати соціальну допомогу, і через деякий час я повністю перестав робити будь-який внесок у сімейний бюджет. Мені потрібні були гроші лише на спиртне. Я продовжував працювати в будівництві, але вже не був надійним працівником. Я старанно трудився три-чотири тижні, а потім одного ранку не бажав вставати і мене звільняли. Я заспокоював себе тим, що знайду іншу роботу, але й звідти мене також виганяли. Через кілька років мене заарештували, коли я п'яним керував автомобілем, але завдяки допомозі приятеля з поліції мені приписали лише необережне водіння.
Проте мене попередили, що в разі ще одного порушення у мене заберуть права. Це співпало з моєю першою спробою приєднатися до АА. Я не міг ні протверезіти, ні напитися. Мене охоплював страх, докори сумління, почуття провини. Я побіг до кіоску з гамбургерами, знайшов у телефонній книзі номер групи АА і зателефонував. До мене прийшли двоє чоловіків і залишалися зі мною, п'ючи каву, поки не закрилися всі бари. Протягом місяця вони приходили і водили мене на збори. Я думав, що вже прийшов до тями і більше не потребую їхньої допомоги. Мені здавалося, що ці хлопці переслідують мене і надто нав'язливі. Тож я напився, щоб позбутися їх. Після цього я переїхав до Каліфорнії. Поки я мандрував країною, мої діти жили на соціальну допомогу. Я й не уявляв, що на будівництвах у Каліфорнії можна заробити стільки грошей. Усе зароблене я пропивав. Мені не було соромно за свою поведінку стосовно дітей, тому що я постійно був п'яний. Я надсилав їм подарунки. Коли я протверезів, мене починала мучити совість, і я знову напивався. Я не міг переносити тверезості, адже мене охоплювали думки про те, що я не дбаю про власних дітей. На роботі я пив багато смертного. Було спекотно. Теслі працювали в шортах і освіжалися пивом. Порожні банки валялися по всьому майданчику. Рано вранці я вирушав до цілодобового магазину по пляшку вина, яку виливав в термос, щоб протриматися до обіду. Під час обіду я купував вино на другу половину дня, а дорогою додому упаковку з шести банок пива і пляшку вина на вечір. Таким був мій круг життя. Одного разу, повертаючись від друга, я потратив, я потрапив у поле зору поліції, тому що мій, мій вантажівка виляла дорогою. Мене оштрафували на триста доларів і дали рік випробувального терміну. Я не сподівався, що витримаю це, тому вирішив повернутися додому. Три місяці я був без роботи, що в моєму випадку означало три місяці пияцтва. Коли гроші закінчилися, я почав шукати роботу. Незважаючи на те, що отримана мною в Каліфорнії профспілкова карта тут не мала значення, мої перші роботодавці знову взяли мене до себе, цього разу прорабом. Тепер, озираючись назад, я думаю, чи не був Бог добрим до мене? А я весь час звинувачував у своїх проблемах саме його. Оскільки це була моя перша робота за три місяці, я відзначав це, підтримуючи себе у стані сп'яніння. Я приходив на будівельний майданчик, давав вказівки робітникам і йшов пити далі. Це тривало доти, доки я не вилаяв власника компанії, для якої ми виконували замовлення. Мене звільнили. Однак завдяки цій роботі мене внесли до профспілкових списків, і я почав отримувати роботу в хороших компаніях. Я почав намагатися кинути пити.
Іноді мені вдавалося протриматися тиждень чи два, але потім я знову напивався. У цей період я часто бачився зі своїми дітьми. Я оселився разом із тестем у квартирі, що знаходилася за будинком моєї дружини. На той час мої доньки вже були заміжні, а сини ходили до середньої школи. На сімейні свята мене не запрошували, але я сам на них приходив. Того року я двічі лікувався від алкоголізму в клініках. Під час першого курсу лікування, голячись у ванні, я побачив, що моя борода відростає з тією швидкістю, з якою я її збрив. Незважаючи на те, що я був у лікарняній піжамі, я втік із клініки та побіг вулицями, перестрибуючи через паркани. Поліція знайшла мене на ганку будинку якоїсь жінки. Я стукав у двері, просячи впустити мене. Я спробував переконати поліціянтів, що це моя дружина, а всередині мої діти. Але вони помітили на моєму зап'ясті лікарняний браслет і повернули мене до клініки. У ті часи пацієнтів з білою гарячкою зв'язували, щоб захистити їх від самих себе. Це були найстрашніші випадки білої гарячки у моєму житті. Я ніколи не відчував такого страху. Мені здавалося, що за мною женуться ганстери, які хочуть мене вбити. Потім мене зв'язали, і я намагався поводитися дуже тихо, ховаючись, щоб вони мене не знайшли. Лікар сказав, що якщо зі мною ще раз станеться такий напад, я можу не вижити. Після цього я тримався тверезим три місяці і іноді ходив на збори АА, але потім знову запив. Через кілька місяців я знову повернувся до клініки. Цього разу мені було не так погано, і я залишався тверезим ще три місяці. Потім я пішов у десятиденний запій. Мене переповнював страх, і я не міг ходити. До ванної доводилося добиратися поповзом. Зрештою я говтався і був здатен працювати. Однак на роботі влаштували вечірку до Дня подяки, і я знову почав пити щодня, аж до Різдва. Через це мене звільнили, і я серйозно взявся за пляшку. До середини січня у мене починалися галюцинації, які не проходили. Я зателефонував до іншої клініки і сказав, що мені потрібна допомога. Мені пообіцяли прийняти мене через три дні. Щоб протриматися ці три дні, я пив. Дивно, але я знав, що як тільки потраплю до клініки, моє пияцтво закінчиться. Одна з моїх дочок відвезла мене туди та допомогла заповнити необхідні документи. Заходячи до будівлі, я ледве стояв на ногах. У мене знову почалися галюцинації, і мене помістили до кімнати з м'якою підлогою, яку називали телевізором. Мені почало здаватися, що я у в'язниці, а ці люди хочуть мене вбити. Коли вони відкрили двері, я побіг коридором до вікна, щоб утекти від них. Співробітники клініки схопили мене, побоюючись, що я спробую вистрибнути з вікна. Я вперся плечем у стіну, намагаючись вирватися, і в кров обідрав пальці об цвяхи. Тоді персонал зателефонував до поліції, і зусиллями трьох шерифів, двох лікарів і двох медсестер мене скрутили і зробили укол. Нарешті я заспокоївся та тихо лежав, готуючись померти як чоловік.
Я прокинувся через три дні голий і смердючий. Мене помили, і я відчув себе просто чудово. Ніколи раніше я не почувався так добре, ніби я ніколи й не пив. Я почав відвідувати консультації, що були частиною лікування, і слухати все, що там говорилося. Нас також водили на збори АА. Я хотів мати те, що мали члени цього співтовариства. Думаю, я ніколи в житті не потребував чогось так сильно, як їхньої програми. Я дивився на цих прекрасно вдягнених чоловіків у костюмах і хотів би бути такими, як вони. З того часу в мене жодного разу не виникло бажання випити. Часом мені спадають на думку дивні ідеї, але вони ніколи не стосуються алкоголю. Тверезість для мене – це дар Божий. Якби я знову почав пити, це означало б, що я повертаю йому цей дар. Але якщо дарувальник забирає подарунок, хіба це несправедливо? Але якщо Бог забере в мене тверезість, я помру. Протягом першого року в АА я відвідував не менше семи зборів на тиждень. Я їх просто обожнював. Я носив костюми, як і ті чоловіки, яких бачив там. Я почав працювати на будівництві, де також працював один член АА з восьмирічним стажем тверезості, і ми з ним щодня ділилися досвідом, силою і надією. Тепер я розумію, що цього чоловіка мені послав Господь. Того року одна компанія запропонувала мені роботу в місті, а інша за його межами. Мій спонсор порадив залишатися там, де я можу користуватися підтримкою своєї групи і друзів з АА. Адже я занадто недавно приєднався до співтовариства, щоб відриватися від них. Я влаштувався на роботу в місті і нещодавно пішов звідти на пенсію. Уявіть собі, така людина, як я, пропрацювала на одному місці цілих вісімнадцять років. Коли я став вести тверезий спосіб життя, дружина прийняла мене назад. Я вважав своїм обов'язком повернутися, щоб піклуватися про дітей, яких колись залишив жити на соціальну допомогу. Наш третій син – плід моєї тверезості. Крім того, я здобув звичку ходити на матчі з участі всіх моїх синів. У їхніх командах були діти інших членів АА, і на ігри ми ходили всі разом. Я отримував від цього справжнє задоволення. Зараз мій молодший син навчається у коледжі, з усіма дітьми у мене прекрасні стосунки. Підштовхуваний своїм спонсором, я одразу почав брати участь у служінні співтовариству, і це приносило мені справжню радість. Тепер я представник загального обслуговування від однієї іспаномовної групи і вчуся розповідати про великий дар тверезості своєю рідною мовою. Протягом цих років у мене були важкі часи. Коли я був тверезий уже п'ять років, безвісти зникли та сама дочка, яка привезла мене до клініки і допомагала мені. Мої товариші по АА допомагали мені і шукати її, але вона таки не знайшлася. Ми з дружиною виховали трьох її дочок, і мені не довелося заливати горе алкоголем.
Натомість я відвідував безліч зборів, щоб полегшити свій біль. Те саме я робив кілька років тому, коли втратив ще одну доньку, яка померла від раку. З цього я виніс для себе урок. Через які б труднощі і втрати мені не довелося пройти в тверезості, немає потреби знову впадати в пияцтво. Поки я працюю за програмою, приношу користь іншим, ходжу на збори і дбаю про свою духовність, я можу вести життя порядної людини. Зараз, розмірковуючи про минуле, я думаю, що перестав дорослішати в п'ятнадцять років, коли почав пити зі старшими хлопцями. Я хотів жити у злагоді з самим собою і почуватися комфортно в суспільстві інших людей. Але у випивці я не знайшов вирішення. Тільки в АА і в тверезості я знайшов те відчуття приналежності до суспільства, якому завжди потребував. У мене не виникає жодної думки про алкоголь. Бог тут, мій спонсор тут. Усе це його заслуга. Сам я б не зміг зав'язати. Я це знаю, адже я пробував.